Всі страви розібрані на прийоми їжі. Кава чудова, дуже пересолена, але в цілому смачна. Величезний кусень м'яса. Ось як виглядає гречаний суп. Він мені більше схожий на гречану кашу. Квасоля з яловичиною та овочами. Цікаво, а як їх буде гризти військовослужбовець, у якого проблеми з зубами. Всім привіт, друзі! З вами MAXIWELL, і у нас знову дегустація сухпаю. Хоча цьогоріч не планував її робити, але побачив на маркетплейсі дуже вигідну пропозицію. Продавали цей сухпай за 289 гривень, хоча зазвичай він коштує аж 670. Тож вирішив, чом би й не купити. Це добовий польовий набір продуктів, скорочено ДПНП Р4, четверте меню. Всього їх тут аж 7 штук. Ви можете побачити тут їхній перелік. У мене четверте меню. Основні страви в реторт-пакетах, це вже знайоме. Так, кількість калорій тут 3618. Це досить непогано. І цей набір продуктів, цей сухпай відрізняється тим, що тут є страва з квасолі. От цього не було в інших сухпайках. А так він дуже схожий на продегустований сухпай ДПНП Р5 норма 15. Що ж, не буду довго затягувати це відео і переходжу до огляду сухпайка. Ну а насамперед треба оцінити зручність упаковки. Пакуночок такий важкенький, 2,1 кг. Ручка. Є зручна ручка, завдяки якій легко переносити. Ще один плюс в тому, що упаковка зроблена з поліетилену. Вона, правда, шурхотить, але така упаковка не промокає, її важко розірвати. Плюс на одній стороні надрукований перелік всіх меню. Тобто це означає, що можна вибрати якесь меню. Тобто дізнатись, що взагалі є от в цьому наборі продуктів, які варіанти можуть бути. Це теж, я вважаю, плюс. Хотів відзняти процес розпакування, але тут показувати особливо нічого, тому що тут всі страви розібрані на прийоми їжі. Це полегшує роботу військовослужбовця, тому що не треба самому розбирати і вибирати, що на сніданок, що на обід, а що на вечерю. Крім того, тут є інструкція, з якої зрозуміло, що це добовий польовий набір продуктів згідно норми номер 15. Ось чим воно нагадує на попередній сухпай вітчизняний ДПНП Р5 норма 15. Просто тут інший виробник та інше меню. Ну і тут вказано, як зберігати. Як бачимо, пакет набагато більший, ніж його вміст. Сніданок у нас ось такий. Тут є одна основна страва, каша ячна з куркою та овочами, галети. Одна пачка, їх тут 4 штуки. Та кава. Ну і, звичайно, аксесуари. Два стіка з цукром, стік з сіллю, серветка волога, серветка суха і ложка. Ложка, причому прозора. А яка ложка? Дивіться, яка ложка. Це треба зацінити. Прозора, величезна. Ну, просто клас. Чи гнеться вона? Ну, я думаю, що розламати її можна, якщо дуже сильно постаратись. Але я цього робити не буду. Ну, а з чого розпочати? Розпочну зі звичних знайомих галет «Раціон». Як бачимо, вони ще зберігаються майже рік. Перелік інгредієнтів: борошно пшеничне першого сорту, цукор, емульгатор, сіль кухонна розпушувачі, кислота молочна, антиоксидант, дріжджі хлібопекарські. А ось і галети, звичні, відомі, зрозумілі. Не знаю, що про них казати. Пахне пшеницею. Є запах такий галетний, якщо принюхатись. На вигляд самі звичайні. Ну, буду пробувати. У них тверда оболонка, а всередині вони м'які. Смак солоно-солодкуватий. Я б не сказав, що вони огидні, цілком нормальні, можна їсти. Причому вони завдяки солоно-солодкому смаку одночасно підійдуть і для перших страв, і для десертів. Я думаю, можна поставити 4 з плюсом. Вони, в принципі, гарні. Як кажуть, ранок розпочинається з кави, тому приготую каву. Тут назва така "Fragrante", 2 грами, густо класіко. Цікаво, що це не просто кава без надписів, без назви, а тут є назва виробник. Класно, що кава пахне кавою. Це супер, взагалі таке рідко трапляється в сухпайках, що кладуть нормальну каву. Тут відчувається кавовий запах. Це круто. Кава має темний такий колір. Запах, як у меленої кави, а не розчинної. Мабуть, це теж плюс. Помірно солодка, з гірчинкою, тобто гірчить, але в принципі кава такою повинна бути. Так що, думаю, каві можна сміливо поставити 5. Кава чудова. Відчувається, що ти п'єш каву, а не цикорій з ячменем. Гарна кава. От такий насичений колір. Ну а далі переходжу до основної страви. Це каша ячна з куркою та овочами. Ось, сподіваюсь, ви гарно бачите склад. М'ясо курки аж 24%, крупа ячна, морква свіжа подрібнена, обсмажена цибуля свіжа подрібнена, обсмажена олія соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль кухонна харчова, перець чорний, мелений, лавровий лист мелений і вода питна. Тобто все натуральне, нічого тут такого дивного нема. Вага 350 грам. Прикол. Він стоїть, що додатковий плюс. В принципі, реторт-пакет дуже зручний. Причому їсти можна навіть з нього. Ну а стосовно самої страви, то виглядає вона, може, не дуже то, але пахне м'ясом. Дуже пахне м'ясом. М'ясом, цибулею, чорним перцем пахне. Коротше, аромат гарний. Ось так виглядає основна страва. Ячнева каша з куркою та овочами. Видно, що є шматочки м'яса. Такі величезні шматки. Ячнева крупа – це ячмінь, наскільки я розумію, морква. Пахне м'ясом, чорним перцем і лавровим листом, що дуже круто. Ну, зараз спробую.
Смачна. Вона солона, м'ясо м'якеньке. Ось. Щось це м'ясо. Дуже пересолена, але в цілому смачна. Я думаю, цій каші можна поставити 5, тому що вона ароматна, м'якенька, в міру солона, навіть я б сказав, що пересолена, але в цілому досить гарна. Це однозначно 5. Дивіться, який величезний кусень м'яса. <laughs> Оце взагалі. Причому м'ясо відбірне, м'яке, немає ні прожилок, ні хрящів, ні жиру нема. Гарне м'ясо. Далі основний прийом їжі – обід. Дивимось, щоб пакуночок чималенький, і, як завжди, він більше, ніж сам вміст. Обід виглядає набагато солідніше. Це квасоля з яловичиною та овочами, суп гречаний з м'ясом свинини, сухарики житні, здається, галети раціон, чай "Трипільське сонце", десь я його вже бачив, джем вітамінізований абрикосовий теж бачив, цукор, сіль, волога серветка, серветка суха і ложка. Упс, беру свої слова назад, тому що такого чаю в сухпайках я не зустрічав. І таких сухариків теж. Тому все-таки вони відрізняються. Навіть джем вітамінізований мені траплявся вишневий і яблучний, а абрикосового не було. Тому все-таки відмінності тут є, якщо казати вже, якщо бути вже об'єктивним. Так, схожий, але все-таки відрізняється. Ну що, перейду до супу. Суп гречаний з м'ясом свинини. Ого, аж 500 грам, да? Так, тут аж 500 грам. Ого. Чимало. М'ясо свинини, 10% вода, питна картопля, крупа гречана, олія соняшникова рафінована, дезодорована, морква свіжа, очищена, подрібнена, обсмажена, цибуля свіжа, очищена, подрібнена, обсмажена, сіль кухонна, перець чорний мелений, лавровий лист. Так що нічого тут хімозного немає. Солі тут, правда, побільше. Блін, на годиннику вже 2:30, а я тільки-тільки починаю обідати. Ось як виглядає гречаний суп. Він мені більше схожий на гречану кашу, тому що дуже ріденький такий. Вірніше, не ріденький, а навпаки густий. Того, ну, точно густий.
Густий наваристий суп. Видно моркву, гречку. Пахне гречкою і так само, як попередня страва, чорним перцем та лавровим листом. Тобто є аромат такий м'ясний. Так, цього разу вже дістану ложку. Ну і спробую. Картоплі величезні шматочки. Зараз спробую гречку з картоплею. Так, кладись мені в ложку. Ну, не хоче, не хоче. Ну, добре. Тут все одно картопля є. Суп дуже жирний. Він дуже жирний і густий. В холодному вигляді їсти його неприємно. От свинину я не бачу. Де тут свинина, не зрозуміло. Її тут 10%, це дуже мало. Але, в принципі, от, здається, от шматочок. Угу. І ось шматок свинини. Ну, що можу сказати? Суп непоганий, але він дуже жирний. І в такому вигляді його однозначно їсти не можна, але якщо підігріти, то я думаю, що він буде смачним і поживним. Тому ставлю йому 5. Ось видно шматок жиру свинячого. Так що цей суп дуже жирний. Друга основна страва на обід – квасоля з яловичиною та овочами. Склад: м'ясо яловичини 20%, квасоля, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, морква свіжа подрібнена, обсмажена, цибуля свіжа подрібнена, обсмажена, вода питна, сіль кухонна харчова, перець чорний мелений, лавровий лист мелений. Тобто все натуральне, вага 350 грам. Ось так виглядає квасоля з яловичиною та овочами. Овочі, звичайно, такі ж самі, як і у попередніх стравах. Це морква та цибуля, як не дивно. Могли б додати трохи зелені. Проте є м'ясо. Ось воно, його там 20%. Ось воно видно, яловичина. Пробую.
Смачне червоне м'ясо. Що тут ще скажеш? Солоне. Квасоля пересолена. Вона м'яка, з густою такою консистенцією, типу соусу. Крохмалиста така. Прикольно. Причому тут є не лише біла квасоля, а й чорна квасоля. Втім, на жаль, ця каша пересолена, як і інші попередні страви. Але в цілому, я думаю, можна поставити 5. Я думаю, що сіль через те, що, щоб довше зберігалася. О, і ось дивіться, який здоровенний шматок яловичини. Ого. Оце справді величезний, величезний шматок. Тому можу сказати, що цій каші можна сміливо поставити 5. Вона смачна, хоч трохи пересолена. Ну і щодо квасолі, то за допомогою квасолі ще можна виробляти природній газ метан. Але вона теж корисна для організму. Тому так, квасоля з яловичиною та овочами 5. Далі на обід йдуть сухарі армійські, житні. Цікаво, а як їх буде гризти військовослужбовець, у якого проблеми з зубами? Тому що карієс і серйозні проблеми з зубами не є протипоказанням до проходження військової служби. Цікаво. Мені здається, що це не продумано. А може вони не тверді, а м'які? Подивимось. Буду пробувати сухарі, хоча мені вони здаються дуже твердими. Я їх взагалі не вкушу. Це хіба що розмочувати з чаєм. Але чаю тоді буде замало для таких сухарів. Коротше, я їх навіть не можу розпробувати, тому що вони дуже тверді. Зуби ламати не хочеться. Хіба що смоктати? Ну, не знаю. Треба буде розмочити в чаї. Тоді буде видно. Тому ось цим сухарям я ставлю 2, тому що гризти їх нереально. На жаль, не спробував. Все-таки трохи відгриз.
Ну, можу сказати, що вони зовсім не солоні і на смак ніякі. Тому оцінка 2. Далі йде чай "Трипільське сонце". Класичний чорний. Країна походження Індія. Чай уже заварився. Як бачимо, він має насичений янтарний, брунатний, бурштиновий колір. Пахне чорним чаєм. Дивіться, який колір. Чефірчик. Дуже міцний чай. Я думаю, що йому можна поставити п'ятірку. Правда, було б ще прикольніше, якби це був чай з якимось ароматом, але, в принципі, і класичний чорний чай — це теж непогано. Єдине, що всипав туди два пакетики з цукром, а він все одно чомусь не солодкий. Смак чаю аж терпкий. Ось який гарний чай. На десерт вітамінізований джем абрикосовий. Знайомий виробник, натуральний джем без ароматизаторів, без барвників. Дивимось склад, якщо воно гарно відзніме. Абрикос 45%, цукор, пектин, вітаміни, лимонна кислота, сорбінова кислота. 20 грам. Знайомий джем по іншим сухпайкам, але мені траплялись лише яблучний та вишневий, а цей абрикосовий. І ще існує чорносмородиновий. Так що буде стимул ще раз спробувати сухпай такого типу. І дивимось, де лінія для того, щоб розрізати, а запаяно, то воно далі. Ось як його відкрити. Його так не відкриєш. Дістав галету, щоб з'їсти її з джемом. І все-таки упаковка продумана. Я думав, що вона не продумана, зроблена, щоб відкрити, а потягнув трошки далі і, бачите, можна навіть намазувати. Джем такий помаранчевого кольору. Видавлюється через центр, щоб не забруднитись.
Нічим не пахне. На смак. На смак як абрикосове варення. Так що, думаю, йому можна поставити 5. З галетами дуже смачно. Однозначно абрикосовому джему ставлю 5. Серветка звичайна. Вона величезна. Вистачить, щоб витерти руки. І навіть якщо в туалет приспішить, то теж, я думаю, може вистачить. І от вечеря. Теж упаковка набагато більша, ніж вміст. Меню на вечерю. Каша рисова зі свининою та овочами, галети раціон, пачка, пачка сухарики пшеничні, мед. Ну, а все інше те саме, що було і на обід. Цукор 2 стіка, чай чорний класичний, волога серветка антисептична, суха серветка, ну, звичайна серветка паперова і ложка прозора, сіль, ну і чорний перець залишився з обіду. Основна страва на вечерю – каша рисова зі свининою та овочами. Склад ідентичний іншим кашам. Тут також м'ясо свинини 24%, крупа рисова, олія соняшникова рафінована, дезодорована, морква свіжа обсмажена, цибуля свіжа обсмажена, сіль кухонна. Що тут? Чорний перець мелений, лавровий лист мелений, вода питна. Вага 350 грам. Рис зі свининою та овочами. Його було б добре розігріти, тому що бачимо жир. Проте тут видно і м'ясо. Ось свинина. Зараз спробую цей шматок. Яке м'ясо гарне. За солоністю нормально, але я думаю, що рис буде пересоленим. Ну, ось візьму просто рис. Ні, як не дивно, рис я б не сказав, що дуже пересолений. Мабуть, все-таки тому, що рис вбирає в себе сіль.
Просто солона каша, а смак у неї гарний. Єдине, що жиру забагато. Тому що ось це верхній прошарок, ось цей, це жир. А так непогано, я думаю, можна поставити 5. На жаль, у рисовій каші траплялись згустки жиру, тому оцінку занизив, нехай буде 4. Сухарі пшеничні армійські, теж задаюсь таким питанням, а на що їх взагалі клали, якщо у військовослужбовців можуть бути проблеми з зубами, карієс, взагалі деякі зуби можуть бути відсутні. Ну, на кого це розраховано? Мені здається, що сухарі це з радянських норм, і краще замість сухарів поклали б якийсь зерновий батончик солодкий, або горішки, або сухофрукти. Мені здається, це було б краще. Ну, не знаю, в такому вигляді хліб, ну, тим паче бачимо, що хлібці, сухарі потріскались, і при цьому вони тверді. Ну, може, вони будуть не такими твердими, як житні, але подивимось. Все одно я вважаю, що в армійському сухпайку сухарі недоречні. У нас все-таки більшість військовослужбовців – це люди віком 40+. Ну, які в них можуть бути зуби? Сухарі чомусь розкришились. Ну, пробую. Ну, ці вже не такі тверді, як житні. Але смак у них, вони зовсім не солоні. Якогось смаку у них нема, тому оцінка лише 2. Це просто хліб прісний, ніякий. На вулиці вже похмуро, а мені ще залишилось продегустувати мед. Мед квітковий, натуральний, ну тому що є ще штучний. Упаковка гарна, красива. Яким він буде на смак, ну мед, він, звичайно, приторний, солодкий, яким він може бути. Мед по лінії розділу не відкривається, довелось розрізати. Ой, який мед, рідкий, гарний. Пахне медом. Гарний на смак, солодкий.
Відчувається квітковий аромат. Я думаю, навіть мед такий приторний. Відчувається, аж в горлі першить. Так що цьому меду, я думаю, можна поставити 5. Він гарний, він не зацукрований. Це однозначно п'ятірка. Ну що, шановні глядачі, час підбивати підсумки і робити висновки стосовно сухпаю нового зразку для Збройних сил України ДПНП-Р4. Який він на смак? Переважно це смачний набір продуктів. Основні страви смачні. Єдине, що в рисі зі свининою трапились шматочки з жиру, які довелось викинути. Ну, не знаю, для брезгливих, для гидотливих людей то трошки не підходить. І ще не сподобалось те, що сухарі житні і пшеничні, вони, як на мене, трохи твердуваті, їх треба розмочувати, можна їсти лише якщо розмочити їх в воді, чи в чаї, чи в каві. Напоїв хотілося б побільше, тому що сухарі є галети, і їх треба чимось запивати. А запивати майже нічим. Чай в обід і ввечері однаковий. Тож претензії такі, що жир, хотілося б більшого різноманіття спецій для основних страв і хотілося б більше напоїв. Але в цілому це гарний смачний сухпай на 4, тому я його можу рекомендувати. І, можливо, якщо буде можливість, то спробую ще якесь інше меню цього сухпаю, нового сухпаю Збройних сил України. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую за те, що дивились, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!